Добрий день, дітки! Пропоную послухати цікаве оповідання Василя Чухліби «Зимова казка». Зимовий ранок сонячний і прозорий. На снігу іскринки переливаються. Дахи на будинках неначе із вати. Із димарів дим іде голубий. Тарасик і Тетянка дерев'яними лопатами прокидають стежку до хвіртки, бо за ніч зима снігу насипала. Тарасик кидає і кидає, цілу хурделицю зняв за собою. А Тетянка розігнулася, зіперлася на держалу і до Тарасика. «Ой, ти поглянь, яблунька зацвіла!» Задивилися удвох на яблуньку, а вона вся в інеї, неначе в цвіту. А на другій яблуньці он уже й яблука, захоплено мовив Тарасик. І справді, такі червоні, круглобокі, ну хіба ж не казка? Та це ж снігурі на гілках посідали. Підійшли ближче, щоб роздивитися, а снігурі пурх і полетіли. Тетянка засмутилася. А біля хвіртки стоїть сніговик і до Тетянки, і до Тарасика посміхається. Мабуть, хоче сказати, зимовій казці не кінець, вона тільки починається. Діти, який зимовий ранок? Так, ранок сонячний і прозорий. Що робили Тарасик і Тетянка? Правильно, діти прокидали стежку. Яке відкриття зробила Тетянка? Молодці, Тетянка помітила, що яблунька зацвіла. Що це були за квіти? Так, це був іней. Які яблучка помітив Тарасик? Правильно, Тарасик помітив снігурів. Чому засмутилась дівчинка? Так, дівчинка засмутилась, бо птахи полетіли. Що символізувала посмішка сніговика? Правильно, посмішка сніговика символізувала, що зимовій казці не кінець, вона тільки починається. Діти, щоб дівчинка не засмучувалась, пропоную намалювати снігурів. Снігурі дуже красиві птахи, вони живуть з грайками. Снігур трохи крупніше за горобця, у нього чорно-сіра спинка, чорна шапочка, яскраво-червона грудка, міцний дзьоб. Наш снігур сидить на гілці горобини, а щоб наша пташка не була голодною, ми намалюємо ягідки горобини, і снігур зможе поласувати ними. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, біла, червона, коричнева, чорна, пензлик, ватна паличка, водичка, серветка. Починаємо працювати.
Коричневою фарбою малюємо гілочку, на якій сидітиме снігур.
Промиваємо пензлик, просушимо. Поки що прибираємо. Червоною фарбою за допомогою ватної палички формуємо гроно горобини. Тепер над гілочкою малюємо овал, тулуб снігура. Грудку зафарбовуємо червоним кольором, спинку зафарбовуємо чорним кольором. Домальовуємо хвостик трикутної форми, крило овальної форми і дзьобик. Нам залишилось намалювати око.
Ось і вийшов у нас снігур. Тепер ви можете почати малювати снігура. Фотографуйте з ним і надсилайте фото ваших робіт. Тетянка дякує вам за допомогу. Тепер вона може милуватися цими птахами будь-коли. А наше заняття закінчилося. До побачення.